Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! У Великому пості ми звертаємо увагу на те, що молитва – це одне з одних важливих елементів. Ми кажемо в пості великого, велико важливо молитва, піст і милость. Коли ми говоримо про молитву, можемо говорити, звичайно, дуже багато. Але найголовніше – це дві речі. Це наша зустріч з Господом. І друге, як ця зустріч відбувається. Я вважаю, що проблема є нашої молитви, що ми боїмося зустрічатися з Господом, тому уникаємо молитви. Бо молитва – це є дзеркало, де ми бачимо самого себе. Тому ми не хочемо ставати на молитву, бо не хочемо стати перед Богом, щоб не побачити самих себе. Хто ми є, що ми собою являємо? Молитва – це зустріч з Богом. Але проблема є, що дуже часто ми маємо свої уяви, хто такий є Бог. І от ці наші уяви, стереотипи не дають зустрітися з правдивим Богом. Також, коли це є зустріч з Богом, то й ми маємо бути правдиві. Ми дуже часто граємо ролі перед Богом. Сучасний соціум дуже багато говорить про певні правила етикету. Етикет і етикетка має те саме, той самий корінь. Це щось, що зверху є, етикет чи етикетка, але що є в глибині. Тому дуже часто ми в своєму житті навчилися грати певні ролі, одягати певні маски, мати певні етикетки, етикет. Але встаємо з Богом, ну в якій ролі ми маємо стати? Яку маску одягнутися? Ми не знаємо, де ми є правдиві, бо ми настільки загралися в своїх ролях в житті, що ми не знаємо, де наше правдиве автентичне я. Чому нам є легко бути з друзями? І хто є наші друзі? З тими, з якими ми є найбільш правдивими. І тому стосунки з друзями неймовірні. Чому? Бо ми там не граємо ролей. Так само з Богом ці стосунки будуть правдиві тоді, коли ми не будемо грати ролей, коли ми будемо зустрічатися. А коли будемо зустрічатися, ми будемо перемінюватися. У нас народі кажуть, з ким перестає, сам таким стає. Зустрічаючись з Богом, ми стаємо інакше, преображаємося, перемінюємося. Тому дай Боже, щоб ми знайшли це бажання бути з Богом, бути на молитві. А ще більше, щоб ви знайшли цей час бути на молитві, як на особистій, так і молитві в храмі.